English for Kids Online. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за нашим робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника англійської мови Full Blast Plus п'ять, п'ятий клас. І сьогодні у нас на огляді Module п'ять, передостаннє заняття Three Square Meals, три квадратні страви, а, три квадратні прийоми їжі, дослівно перекладається, да? І так, працюємо на двох сторіночках, вправа сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, page п'ятдесят дев'ять, вправа двадцята, двадцять перша, двадцять друга, сторінка шістдесята. Ну, тут на сторінці шістдесят у нас буде граматика. На першій сторінці у нас з вами буде, будуть слова. І так, label the pictures. Під, підпишіть малюнки. Отже, всі слова у нас ось є у підручнику нашому. Це soup, omelette, pancakes, tuna, rice and donut. Так, давайте підписувати. Отже, це у нас rice, рис, а, так, tuna. Це, мабуть, суп, так? Суп. Так, далі у нас іде omelette, pancakes, панкейки. Так, і donut. Окей, donut. So, rice, soup, tuna, omelette, pancakes and donut. Good. Продукти розібралися. Далі fill in the table. Отже, нам треба розібратися, що це за прийоми їжі. It's a meal that you eat in the morning between seven and ten A M. Ну, це у нас breakfast. Breakfast – це той прийом їжі, який у нас найперший з сьомої десь до десятої ранку. Далі у нас іде is a meal that you eat in the middle of the day. Ну, це lunch, звичайно, це прийом їжі, який ви споживаєте всередині дня. Ну і останній буде dinner. Dinner is the main meal of the day that you eat in the evening between six and P M and eight P M. Okay. Так, complete the sentences. I usually have. For breakfast I usually have. Так, що у нас на сніданок? I usually have, наприклад, fried eggs and uh, cheese sandwiches. Наприклад, так? Окей. На сніданок у мене sandwiches. На сніданок у мене зазвичай смажені яйця і бутерброди із сиром. For lunch. Угу. For lunch I usually have a bowl of soup, a bowl of soup and A piece of cake. A piece of cake. І так, на обід у мене миска супу і шматочок тортика. For dinner, на вечерю. I usually have some meat and vegetables. Угу. Так, на вечерю у мене зазвичай м'ясо і овочі. Good, well done. Поставте відео на паузу, напишіть свої власні продукти, які ви споживаєте на кожен прийом їжі. Так, далі у нас іде граматика. І так, нам треба з вами е, написати е, особові займенники у називному відмінку, так, та у зміненому, тобто в об'єктному, так, відмінку. I, я, me, мене, наприклад. He, він, him, його, або йому, наприклад. She, вона, her, її. It, воно, it, його. We, ми, uh, us, нас або нам. Далі you, ти або ви, you, вам або тобі, і they, вони, them, їм або, ну, them – це їм. Зазвичай об'єктні особові займенники вживаються у нас після дієслова в реченні або після прийменника. Детально про це у нас є на цьому каналі, у мене плейлист, повністю присвячений цій темі з граматики. Зараз я вам покажу його на каналі. І так, ось основна сторіночка мого каналу, і спускаємося нижче. Ось у нас, у нас ідуть відеоуроки граматики за підручником Full Blast Plus, п'ятий, шостий, сьомий клас. Вам потрібен п'ятий клас, відкриваєте його. І ось у нас тут іде, ідуть повністю назви. Так, ось наші Object Pronouns, те, що вам потрібно. Відкриваєте і дивитеся повністю це відео. Тобто там у нас йде і правила, і додатково ще повторення. Повторення і практика на окремих вправах. Окей? Отже, це у нас Unit eleven Object Pronouns. Окей, йдемо далі. двадцять перша вправа. Replace the words in bold with subject or object pronouns as in the example. У цій вправі нам треба замінити виділені жирним слова на займенники в, особо, в називному або непрямому відмінках. Так? Наприклад, I often eat pancakes for breakfast. Pancakes are tasty. Я часто їм оладки на сніданок, оладки смачні. Pancakes у нас стоїть в позиції підмета в реченні, тому ми замінили на особову форму. Тобто, ну, на, вибачте, особовий займенник, але у називну форму, в форму називного відмінка, в початкову форму.
Далі, my sister and I always have lunch at school. Моя сестричка і я завжди обідаємо в школі. My sister and I можна замінити на слово we, ми. We like sandwiches and apples. Ми любимо бутерброди і яблука. Далі, where is Peter? Де Пітер? I haven't seen Peter for ages. Я не бачив його, да, дуже довго. I haven't seen him. I like fruits, but I don't eat cherries. I don't like them. Я люблю фрукти, але я не їм е, вишні, так? Я їх не люблю. Kate usually eat, eats six slices of pizza. Кейт зазвичай з'їдає шість шматочків піци. Kate loves pizza. Kate замінили на she. На she, а піцу замінили на it. Так. My father always drives you, you and me to school. Мій тато завжди відвозить тебе і мене до школи. But my father can't drive you and me today. Але він не може відвести а, нас угу. сьогодні. Good. Отже, my father замінили на he, а you and me замінили на us. Тобто ми – це we, а нас буде us. Поставте відео на паузу, аби прочитати ще раз цю вправу. Вправа двадцять два. Треба переписати речення, замінивши е, виділені слова правильною формою займенника. Ну, я переписувати не буду, я просто заміню так, виділені слова на правильний займенник, а ви вже переписуєте повністю. I don't like donuts, I don't like them. Я не люблю їх. My friends and I, одним словом, це we. We are at the cinema. Ми в кінотеатрі. Julia often writes Philip funny messages. Julia – це she, often writes him. Funny messages. Кумедні е, повідомлення. І останнє, Anne's parents, це they, вони. Usually take uh, Anne and me, це нас, us, to the library. They usually take us to the library. Вони зазвичай відводять нас до бібліотеки, беруть з собою, так? Поставте відео на паузу, перепишіть повністю речення, замінивши виділені слова жирним на відповідний займенник. That's all for now. Наразі це все. Goodbye, good luck! До зустрічі на наступних уроках англійської мови за зошитом до підручника Full Blast Plus п'ятий клас авторів Косован Вітушинська. Наступне відео у нас буде Round-Up, повторення вивченого матеріалу. І на цьому п'ятий модуль будемо вважати завершеним. Нагадую про те, що варто долучитися до цього каналу, підпишіться, будь ласка, поставте свою вподобайку, збережіть цю добірку відеоуроків, адже вона вам іще знадобиться до кінця навчального року. Також запрошую вас на свої навчальні благодійні суботні вебінари ранкові З нагоди підтримки військових протягом навчального року. Ми вже працюємо перший семестр, працювали, і у нас є дуже гарні результати. А разом до перемоги підтримуємо. Ну і, звичайно, долучайтеся, ваша вікова категорія займається о десятій сорок п'ять на нашому благодійному вебінарі. Вся детальна інформація в описі під цим відео і у закріпленому першому коментарі. Goodbye, good luck, на все добре!